Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали подивитися на село, яке заброшене вже, ну, не так і давно. Два роки назад ще люди тут жили, зараз вже зовсім людей немає. Ось так тут такі ставки красиві. Оце все село. Зараз проїдемось по ньому, подивимося, зробимо такий огляд. Друзі, ось заїжджаємо в саме село. Тут е, видно, щось їздило, але ось де самі будинки просто заброшені, покинуті, немає зовсім не душі, друзі. Отут жили люди ще недавно в цьому домі. Давайте пройдемо, подивимося, як зараз тут. Це такі заброшені дома, зараз все село повністю, воно було велике, можна сказати, але зараз воно повністю заброшене. Можна глянути, що тут всередині є. Дивіться, що деякі меблі навіть є. Ось такі от будинки. Друзі, ось ми в цьому селі, тут зовсім немає ніякого звуку, от, е, не, не, не собак, не, нічого не чути, ніякого звуку, можна сказати. Друзі, зовсім тут якось моторошно. Хочеться просто поїхати от звідси та і все. Ну, добре, ми зараз приїдемо далі, будемо дивитися, що там далі. далі. Друзі, ось ми їдемо далі по цьому селу. Повністю, повністю заброшеному. Ось теж стоїть будинок. Друзі, далі теж стоїть будинок. По цій стороні теж були будинки, вони вже зруйновані деякі. Друзі, ось приїхали декілька метрів далі. Один будинок стоїть повністю покинутий. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось теж зовсім, зовсім не так давно тут жили люди. Зараз, зараз просто все, все стоїть так заросло. Нема зовсім ні душі. Отак виглядає цей будиночок. О, йо-моє, віранда ця може впасти. Йо-моє, я підходжу, а тут дивіться, воно надколене вже скоро може і впасти. Позаглядуємо наступний дім. Тут, друзі, одному будинку двері відчинені. Добрий день! У вас тут пиріжечками пахне. <laughs> Ой, друзі, нема.
Друзі, це одна з вулиць. Е, Ще є е, три чи чотири таких вулички, де теж стоять отак от будинки пусті. Друзі, зараз ми, якщо є туди дорога, бо тут вже все позаростало, ми зможемо проїхати туди подивитися. Ось хтось вже навіть розбирав кришу. Друзі, вже хтось розбирає тут навіть таке, бачите? А людей так тут зовсім нема. Так що, друзі, отакий гарний вид, отакий спуск, такі краєвиди села. Раніше було таке гарне село, зараз просто немає зовсім ні, ні жодної людини. Люди, люди е, повиїжджали молодші, а старші, які залишилися, дідусі, бабусі, е, повимирали. І зараз на другу вулицю цього ж самого села. Отакі ось ставки, ставочки. Дуже гарне село було, на- напевно, я думаю. Ну, зараз просто. Але хтось їздить, видно, дачник якийсь, то що тут є і не один будинок, який, е, можна сказати, може садять город, може е, приїжджають просто навідуватися на е, як дачний участок, може літом приїжджають сюди, але зараз тут зовсім немає ні жодної душі. Друзі, зараз проїдемо далі. Друзі, і отак от села залишаються без людей, тому що е, немає ні де працювати, немає ні, ш- ні шкіл, немає зовсім нічого. От, е, наприклад, теж є одне село, і не одне таке село, в яких залишається двісті-триста чоловік, і там навіть зачиняють школи, возять дітей автобусом в інше село. Е, І так от, е, і так от залишається село без е, шкіл, без е, робіт, без, ну, ніяких перспектив. Просто живеш собі і ждеш своєї, можна сказати, е, смерті, бо більш тут нічого ж чекати. І а так залишаються села пустими.